Привіт, бро, ти на каналі KOHANPlay, мене звати Андрій. Сьогодні у нас Sea of Thieves, так що будемо проходити сюжетку, а саме 9 частин ТЛТ Толса, ТЛТЛС, ТТ, кому як зручніше. Так що перша частина у нас називається «Розсікатель завіси». Щоб її почати, в будь-якому форпості можна підійти до цього таїнственного персонажа і проголосувати за першу історію. Так, встромляємо свій ніж, і історія починається. Починає нам щось тут розповідати. Мало хто з пиратов вообще знает о существовании золотых берегов, еще меньше смогли там побывать. Этот остров хранит древние тайны, на нем можно найти небывалые сокровища и потаенные гробницы, а еще там повсюду ловушки. Его нет на одной карте, остров сокрыт туманным дьявольской завесы. Это дневник самого верховного пирата. Он писал о путешествии в своем первом корабле «Сорочье крыло» поиск легендарного рассекателя завесы. Только с помощью этой вещи можно проплыть сквозь туман и достичь золотых берегов. Если вы не боитесь повторить путь величайшего в мире пирата, возьмите дневник и найдите то, что осталось от сорочьего крыла. Там вы найдете подсказки, где искать рассекатель завесы. Принесите мне, я укажу вам путь к золотым берегам. Но не обманывайте себя, только сильнейший, храбрейший из пиратов вернется живым из этого путешествия. Удачи, она вам понадобится. Хе-хе-хе. <laughs> Ну ти що ржеш, блядь? Ну що, отримали щоденник. Тут нам розказується, як він, цей корабль плив, тікав, і т.д. і т.п. Коротше, він плив із ізгибаючої лощини до кривих мачт. І що? І затонув. І нам треба знайти. Ну, скажу вам зразу, де він знаходиться. Це не для кого не секрет. Він знаходиться на безіменному острові на N13. Так. Десь отут він знаходиться. Зараз туди попливемо. Ну, щось трошки що зачепило, да? Це нормально, це нормально. Це нормально. І все, можна вирівнювати. Так, оце, мабуть, він, якщо я не помиляюся. Так, обережненько паркуємо. О, а тут мілина? Круто. А, тут якісь корали, блядь. Так, і ще щодо щоденників. Ось щоденник знаходиться. Я потім скріншоти повставляю, де вони знаходяться. Це чисто для якихось ачівок. І так, ознайомитись з історією.
Так, а воно знаходиться. Тебе ще не вистачало, блять. Ось корабель знайшли. Пливемо в капітанську будку, чи як воно там правильно називається. Хапаємо що? Судовий журнал хапаємо. І йдемо назад. Зараз у нас з'явилася сторінка щоденника. Ну, що, можна орієнтуватися, ось вогник, он щоденник, ось вогник, і от сюди ми йдемо. Так, що нам кажуть? І тепер по цьому судовому журналу є 6 варіантів, куди поплисти нам і знайти сундук, де воно скинуло цей сундук. Я також ставлю скріншоти, де вони можуть бути. Але по цьому судовому журналу можемо вирішити одне. Вони скинули сундук, зараз скажу де. По цьому судовому журналу ми вирішили, що він плив від хребет відкритий до дозорної башні. І десь біля дозорної башні він скинув сундук. Нам не потрібно робити цей увесь шлях, тому що він скинув отут. В цьому журналі просто розказується, як він від хребта відкритий плив, потім повернув на юго-восток, потім повернув на юго-восток, потім повернув на север, потім знову повернув на север і отак от юго-восток, юго-восток, север і оп, на дозорній башні. Так що пливемо до дозорної башні, там ниряємо і, в принципі, можна легко знайти цей сундук, тому що він буде світитися. Ніяких проблем з цим не повинно бути. Так що погнали за сундуком. Так, нам цього ще не вистачало, блять. Да, дуже... Я вище нього. Я в воду попадаю за того, що він нижче мене, блять. І він вже два рази по мені попав.
То тобі пізда повинна бути. Ну да. На батька нападати, ви що, блядь? Дурні чи що? Зараз залутаємося. Лут у тебе на кораблі, не треба його постійно брати, блядь. Тому що раніше лут треба було отак от брати і ручками його забирати з гарпуна. Це максимально було незручно, а особливо, якщо ти граєш сам. Тепер все. Що у нас тут? Ящик для зберігання, сундук скелета, о, пламенний сундук, сахар, череп, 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 спеції, спис, шельника і череп. Ну, в принципі, непогано. Так, а ми кудись плили, да? Трошки не доплили. Розвертаємося. Що, ми підпливаємо до дозорної башні. Зараз будемо шукати, куди тут скинули сундук. Благо, зараз трошечки починає темнішати, тому, я думаю, сундук буде гарно світитися. О, там якийсь лут ще. Давайте подивимось. І нема лута, куди він зник. Так, ну що, давайте дивитися. А ось сундук наш, а лут, блядь, перед їбалом зник. Ось наш сундук. Так що черепок гуляй, а беремо сундук наш. Ну, заодно черепок зможемо. Так. Так, відкриваємо. Беремо записку. І у нас тут тотем скарабея. У цих тотемів теж 6 штук. Є тотем скарабея, тотем луни, тотем змії, тотем кабана, акули і краба. Поки що кладемо його сюди. І також для кожного цього тотему є різний острів, на якому знаходиться хранилище, в якому будемо виповнювати квест. Тотем скарабея у нас знаходиться на острові.
Изгибающаяся лощина. Це у нас ось тут він знаходиться. Будемо паркуватися у причала. Так, їбать нам знову хуячить, піздець. Також поскидаю скріншоти, де знаходиться для кожного тотему, де знаходиться який острів, на який треба пливсти. Все, розвернулося, можна пливсти. Бляха, тільки не через шторм, твою мать. Підпливаємо до острова, швартуємось. Сподіваюсь, нічого собі там не зламаємо. Так, що припаркувалися, да? Так, що, беремо тотем скарабея, йдемо шукати хранилище. Ну, по логіки, воно десь тут. І де воно, блять? Логіка ти. О! Скарабей. Так. І нам сюди. Від скарабея ліворуч і вставляємо от сюди наш тотем. Тут що, повилазять скелети, правильно? Ну таке. З трьох тичок падають. Деякі навіть без зброї. І тепер, що у нас є? Дивіться, беремо книжечку. І після цього, як запустимо, скажімо так, квест, нам треба на оцих чотирьох колонах поставити так, як намальовано в книжці. Наприклад, спочатку якась херня, потім три чоловічка. Тут херня, чоловічок, чоловічок, чоловічок. Потім натискаємо кнопочку. І далі якась чаша з волною, чаша з волною, чаша з волною, знову якийсь чувак щось тримає. І так само по кругу. Тобто, ну, все елементарно і просто. Для початку розпалюємо. І пішли. Так, якась херня і три чоловічка. Ось херня, чоловічок, чоловічок і тут чоловічок. І натискаємо кнопочку. Далі. Оця херня, оця херня, оця херня і чувак, який щось тримає. Часу тут багато, не дивлячись на те, що тут ця херня наповнюється водою. Так, знову чоловічок щось тримає. Потім оці чоловічки. А, так воно вже тут вистроєно. І все. А, тут і інші чоловічки. О. І все. Тепер нам показують, де треба копати, щоб знайти три медальйони, котрі треба вставити у ці три дирки. Спершу це easy. Ми тут вже проходили, да? Біля самого знаку цього скарабея. Зараз будемо копати, вилізуть скелети.
Вони. А, вже з чотирьох тичок, да? Ну. Вони якісь телепні, поки прокинуться. І так далі. Зараз один ставимо медальйон. Зараз нам покаже, де інший знаходиться. Це ти, бачите, водоспад. Водоспад туди поруч і був, правильно. Ось цей водоспад. А копати десь отут треба. І знову скелети. Якісь тупенькі. Та ти що, блядь? Так, беремо медальйон і йдемо далі. І третій, блядь, це якийсь острів кінчений. Третій easy, но, блядь, треба знати острів. Орієнтуємося, бачите, каміння, яке типу лице. Де його шукати? Коротше, десь зверху. <laughs> Чесно, блядь, як проще орієнтуватися? Біжимо сюди і бачимо, шукаємо цю драбину, як я шукав. І потім від неї, якщо я не помиляюся, кудись ось сюди. І потім теж сюди. Ні, не в печеру, сюди ліворуч і ліворуч. І десь отут цей камінь повинен бути. А, ось він. О, та ти що? Бачите? Так, забираємо останній медальйон і так же само йдемо. Ми ж правильно повернули, да? Так. Все. І забираємо розсікатель завіси. І несемо йому куди? Правильно. Тому, ох ти, блядь, чуваку таїнственній персоні, у якого ми брали цей квест. Це саме. А, забув сказати. Битися з ними немає ніякого сенсу, тому що вони будуть з'являтися тут нескінченно. Просто нескінченно. Тому знімаємо якір і валимо звідси. Бля, будемо розвертатися тут півгодини. Все, пливемо на форт.
Ось, припливаємо на будь-який острів, форпост точніше, тому що ця таємна персона є на кожному острові. Форпості, блять. Блять. Ладно, нічого страшного. І що, беремо розсікатель завіс, віддаємо персоніці, і на цьому перша частина TallTales пройдено. Це така ізична розміночна сюжеточка.
Great Ramsey's ghost.
О духе великого Рамси, одно тело слышит легенда, но совсем другое держать рассекатель завес в руках.
But you actually are Shroudbreaker in my hands.
Не думал, что мне так повезет. Но с ним что-то не так.
There should be four jewels set in the base to grant the Shroudbreaker its power.
В основании рассекателя должно быть 4 самоцвета, которые наделяют ее силой.
But they've been removed.
Сейчас их там нет. Без камней в тумане долго не продержишься.
You won't last 5 minutes in that thing.
Надо подумать.
I did hear tell that Captain Briggsy made it to the shores of gold.
Говорят же, что капитанша Брикси добралась до Золотых берегов.
If that's true, she might know the whereabouts of these missing stones.
Если это действительно так, она может знать, где находятся пропавшие камни, хотя, конечно, вряд ли она об этом расскажет.
Times, even the best pirates for greed or hatred, and it changes them, strips the flesh from their bones, gives them power, but twists them up inside.
Иногда даже лучших пиратов отправляют жадность и злость, и тогда они меняются. Плоть гниет, обнаженные кости, их души чернеют, но вместе с этим чудовище становится сильнее. Вот Брикси стала такой.
Briggsy, Skeleton Lords, and most pirates leave their even the Order of Souls dare stand them, and rightly so, but you have eyes and ears across the seas.
Их называют повелителем скелетов. Пираты предпочитают с ними не связываться. Даже Орден душ благоразумно держится от их подальше. А вот вам предстоит выследить такую тварь. У меня много верных людей в здешних морях.
If you gather any of the missing pieces, I'll see they're restored to the Shroudbreaker on your behalf.
Найдите хоть один камень, я прослежу, чтобы он оказался рассекателем, чтобы все узнали, чей это вклад. А теперь отправляйтесь в форпост грабитель, боритесь с мадам Оливией, она может знать, где сейчас Брикси.
Head to Plunder Outpost and speak with Madame Olivia about Briggsy's way.
И помните, нельзя недооценивать повелителя скелетов.
Skeleton Lords are not to be taken lightly.
Ось така херня, малята. Він нам прям сказав, куди нам треба йти, щоб почати другий квест. Але це вже буде на другій частині. На цьому все. Зараз всім продам і до зустрічі на другій частині. Всім дякую за увагу, всіх обняв, підняв. Бережи себе, бро.
Fade away, chasing lights, chasing lights.